Друзі, привіт! Я на Подолі. Я обіцяла вам і далі розповісти про проект «Шукай». Говорила про те, що проект налічує більше п'ятдесяти скульптур. Я говорила вам, що проект відкрився в дві тисячі вісімнадцятому, а в дві тисячі двадцятому одну скульптуру вкрали.
А саме фасадну міні-скульптуру Булгакова.
Читала, що Інститут національної пам'яті України вважає, що Булгаков був ідеологом руського миру, тому все, що про нього нагадує, має бути закрито. Музей Булгакова, вулицю перейменували на ім'я Вахтанга Кікабідзе.
Водночас оцей пам'ятник Булгакову біля його будиночку просто прикритий мішками ще з початку війни, щоби не ушкодився.
Друзі, привіт! Я в пасажі. Сьогодні чудова погодка і продовжую далі проект «Шукай». Тут дві скульптури. Скульптура «Київський екіпаж». Торкнись мене і буде тобі зелене світло. Київська пектораль. Торкнись мене, доторкнешся до історії.
Паляниця. На стіні готелю «Феймонт» на Подолі. Просто скажи паляниця.